Отже, темою сьогоднішнього заняття є вуглеводи. Поговоримо про сахарозу та глюкозу. Ознайомимося із класифікацією вуглеводів, їхніми фізичними властивостями, отримаємо уявлення про будову молекул глюкози та сахарози та поговоримо про їхні хімічні властивості. Отже, вуглеводи або сахариди – це органічні сполуки із змішаними функціями. Більшість вуглеводів мають емпіричну формулу CnH2OM разів, звідки і походить їхня назва – вуглець і вода. Як правило, декілька гідроксильних груп містять також. Якщо говорити про класифікацію вуглеводів, то їх поділяють на моносахариди, дисахариди і полісахариди. Моносахариди ділять на гексози та пентози. Основною особливістю моносахаридів те, що вони складаються з одного залишку. Дисахариди складаються з двох залишків. Полісахариди складаються з численної кількості залишків, які утворюють з собою полімерну сполуку, від чого походить назва полісахариди. Отже, поговоримо про глюкозу або ж виноградний цукор. За фізичними властивостями це білі кристали, солодкі на смак, легко розчиняються у воді, знаходяться в соку багатьох фруктових рослин, також містяться в меді. Глюкоза, крім того, виділяється рослинами в процесі фотосинтезу. Скорочене рівняння фотосинтезу можемо бачити на слайді. Якщо говорити про структурну формулу глюкози, ми можемо сказати, що існують альфа і бета-глюкози. Основна їх відмінність в положенні гідроксогрупи, яка зазначена на слайді. Також існує ациклічна форма глюкози. Зображення ациклічної форми також можна побачити на слайді. Отже, перейдемо до хімічних властивостей глюкози. Дана сполука здатна вступати в реакцію окиснення або в реакцію горіння, в результаті чого виділяється вуглекислий газ і вода. Тож глюкоза – це цінна поживна речовина, в результаті її окиснення в тканинах вивільняється енергія, необхідна для нормальної життєдіяльності організму.
Також існує досить корисний процес спиртове бродіння. Даний процес можливий за рахунок того, що дріжджі переробляють глюкозу, в результаті чого утворюється спирт і вуглекислий газ. Даний процес люди здавна використовують в хлібопекарській справі, у виноробстві та інших процесах побуту. Молочно-кисле бродіння. Під дією молочних бактерій утворюється молочна кислота. Даний процес використовується для квашення овочів, сирокопчення, приготування кисломолочних продуктів. Також даний процес відбувається в тканинах тварин у відсутності кисню при великих навантаженнях. Хімічний процес даного рівняння реакції можемо бачити на слайді. Якісною реакцією на глюкозу є взаємодія з купрум-гідроксидом. Глюкоза є багатоатомним спиртом, тому, як і будь-який багатоатомний спирт, вона здатна вступати в реакцію з купрум-гідроксидом, утворюючи спочатку блакитний осад. Коли ми додаємо додаткову порцію купрум-гідроксиду, блакитний осад розчиняється, утворюючи синій розчин. Якісною реакцією на глюкозу також є і взаємодія з аргентум оксидом в розчині аміаку. Також цю реакцію називають реакцією срібного дзеркала. За рахунок того, що аргентум відновлюється та осідає на стінках посудини, імітуючи срібне дзеркало. Застосовують глюкозу у фармацевтичній, кондитерській промисловості, у виробництві різноманітних дзеркал та в хімічній промисловості. Структурна формула сахарози складається з двох залишків: із залишка фруктози та залишка глюкози. Взагалі, сахароза називають буряковим або тросниковим цукром. Це біла кристалічна речовина з солодким смаком, добре розчинна у воді. Молекулярна формула сахарози С12H22O11. Являє собою сполученням двох молекул глюкози і фруктози, що ми могли спостерігати в попередньому слайді. Основною властивістю сахарози є гідроліз, тобто під дією молекул води сахароза розпадається на фруктозу і глюкозу. Дякую за увагу.